Я знаю про тебе все. І зараз ти сама в цьому переконаєшся. Ти була потрібною для свого боса, ти була продуктивною на роботі, багато чого зробила. Ти була хорошою для свого чоловіка. Ти любила, оберігала своїх дітей. Ти допомагала своїм сусідям. Ти багато працювала для того, щоб мати змогу купити подарунки всій своїй родині. Напевно, ти вже навіть подивилася, щоб такого їм подарувати, купити. Відкрию тобі секрет. Ти будеш змушена так само світити всім цим людям, бути важливою на роботі, бути потрібною вдому, бути коханою мамусею для своїх дітей. Але для цього потрібно щось змінювати. Подбай в першу чергу про себе, подаруй собі можливість змінити своє тіло і своє самопочуття через їжу. До нового року у тебе є прекрасна можливість зробити собі класний подарунок, індивідуальну консультацію з кето-харчування та інтервального голодування та доступ необмежений до кето-клубу в Телеграмі, де в тебе буде постійна підтримка однодумців. І навіть без таро я впевнена, що вже в кінці наступного року ти будеш страшенно собою пишатися, що врешті змогла подолати ті зайві кілограми, бути більш енергійною та життєрадісною. За подробицями пиши мені в особисті повідомлення.